Путін розписується у черговому злочині проти людства, ділить своїх підданих на два сорти і продовжує тасувати своїх генералів. Ви на каналі Lviv.Media, мене звати Арсен Данилюк і далі про головні події у стані ворога, які можуть становити для нас інтерес. Українцям, які залишились на тимчасово окупованих територіях, погрожують депортацією. Суть указу, який підписав Путін, громадяни України, зокрема і ті, що мають так звані паспорти, видані сепаратистами з тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської областей, вони мають або стати громадянами Росії, або заявити, що не бажають цього робити. І ті, хто оберуть другий варіант, із першого липня наступного року вважатимуться іноземцями і будуть депортовані. Тобто Росія каже українцям, які залишились на окупованих нею територіях, ви або ставайте русскими, або ми вас із вашої ж землі виженемо. У цій історії є два важливі моменти. По-перше, цей указ свідчить, що справи із роздачею російських паспортів на тимчасово окупованих територіях ідуть так собі. Бо якби українці із радістю ставали в черги за російським громадянством, бо то не було би потреби залякувати їх депортацією. Ось вам чергове підтвердження, що ніхто в Україні не чекає окупантів і не хочуть українці відмовлятися від своєї ідентичності. Навіть ті, хто не виїхав з окупації, можу припустити, що більшість таких людей не виїхали, тому що не змогли, а не тому, що не хотіли. І друга річ, цей документ, під яким стоїть підпис Путіна, це хороший доказ для Міжнародного кримінального суду. Я не певен, що цей указ точно підпадає під формулювання Конвенції про запобігання геноциду, але умова «приймайте громадянство або ми вас депортуємо» – це фактично етнічна чистка. І це вже злочин проти людства, за який рано чи пізно росіяни будуть відповідати. Фактично цей указ – підстава для нового ордеру на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду. Зрештою, є указ, а є реальні дії окупантів, і вони, окупанти, не чекають липня наступного року. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі виданню «Новини Приазов'я» так описує російські репресії на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Цитую. На блокпостах окупованої Херсонщини російські військові вимагають, щоб був пред'явлений російський паспорт. Якщо у людини немає його, то їй повідомляють про термін у тридцять днів для отримання російського паспорта. І ті, хто не отримують за цей час цей російський паспорт, підлягатимуть депортації, а все майно буде вилучатися, тобто фактично пограбування. Кінець цитати. І тут кожному українцеві, що залишився під окупацією, треба робити вибір. І якби він захотів поради від української влади, що робити, то отримав би відразу дві поради, які прямо суперечать одна одній. Так, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець радить українцям на окупованих територіях брати російські паспорти, щоб вижити або будь-яким способом залишити окуповану територію. Про це він сказав в ефірі національного телемарафону.
А міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук у себе в Telegram вчора написала, що рекомендує російські паспорти не брати, з окупантами не співпрацювати, за можливості виїхати з окупації. Ну, тобто узгодженої позиції української влади тут немає. І я не певен, що вона може бути, адже у кожного українця чи українки, які залишились під окупацією, своя ситуація, і ця ситуація вже точно непроста, бо у свій час вона завадила виїхати. Зараз же ж гуманітарних коридорів нема, виїхати із тимчасово окупованих територій на вільну Україну можна лише через територію країни-терориста. І там, хоча росіяни заявили про анексію чотирьох українських регіонів, там досі стоять прикордонники, стоять ФСБшники, які ретельно перевіряють усіх, хто хоче проїхати, і для декого спроба виїхати з-під окупації може закінчитись арештом. Про це в інтерв'ю для Lviv.Media розповідала Яна Літвінова, голова Старобільської громади, що була окупована ворогом на початку березня минулого року. У самої Яни дуже непроста і навіть моторошна історія перебування під окупацією і порятунку від неї. Можете подивитись це інтерв'ю за посиланням у підказці. Я також залишу лінк на нього в описі до цього відео. Що ж до ждунів, тобто людей, які свідомо чекали окупантів і охоче приймають російське громадянство, то у мене для них погані новини, погані для них. Так, вони можуть стати росіянами, але лише росіянами другого сорту. Це ще один <laughs> чудовий винахід російської юридичної думки. Там нещодавно прийняли закон, зміни до закону про громадянство, і тепер в Росії є громадяни першого сорту, ті, які народились росіянами, є громадяни другого сорту, ті, які набули цей сумнівний статус вже за свого життя. Так от, цих громадян Росії другого сорту тепер можуть позбавити громадянства. Хоча це прямо забороняє їхня конституція, ну але хто би звертав увагу на те, що в тій російській конституції написано. Тепер, відповідно до закону, позбавити набутого громадянства можуть за дії, які створюють загрозу національній безпеці країни. Що це за дії, вам потім товариш слідчий розкаже. Більше того, рішення про позбавлення громадянства може бути ухвалено незалежно від часу вчинення цих дій. Крім того, приводом для позбавлення громадянства стала ціла низка злочинів. Серед них злочини терористичного спрямування, злочини, пов'язані з обігом зброї та наркотиків, підробка документів, поширення фейків про армію, організація збройного заколоту, посягання на життя державного діяча та участь в небажаній організації. Що примітно, наприклад, убивства чи грабежа серед цього переліку злочинів нема. Тобто убивці і грабіжники для Росії більш бажані персонажі, ніж ті, хто ставлять під сумнів їхню агресивну війну. От такі там зараз пріоритети.
І тим часом у ворожому Мінобороні знову перестановки на посаду заступника міністра оборони з матеріально-технічного забезпечення замість Михаїла Мізінцева призначено якогось Алексея Кузьмінкова. Ось цей Мізінцев раніше керував штурмом Маріуполя, під час якого окупанти не розбирали, особливо куди стріляти, нищили житлові будинки, десятками вбивали тисячі мирних українців і самі там неслабо гинули. Зрештою, штурм Маріуполя тривав майже три місяці, і як наслідок росіяни так і не змогли тоді розвинути масштабного наступу на території Донецької області. Вони всі ресурси тоді потратили на одне місто. Про інтелектуальний і моральний рівень цього генерала ми знаємо із запису його розмови із підлеглими під час якоїсь наради. Давайте послухаємо, нагадаємо собі фрагмент запису, який оприлюднило ГУР минулого року.
Чего он служит-то еще? Чего он служит-то? Почему я должен заниматься вашей мразью? Начальник направления, поднимайтесь. Почему у него еще физиономия не изуродована? Почему у него ухо не отрезано? Почему не хромает этот ублюдок еще до сих пор? Ночью, когда выходит, нападают неизвестные. Случайно нападают и бьют ему пивной бутылкой по физиономии и выливают туда еще литр.
І ось цього ефективного менеджера Путін поставив керувати логістикою Міноборони. У вересні минулого року, це було за три дні до оголошення в Росії так званої часткової мобілізації. І на цій посаді Мізінцев втримався трохи більше як півроку, вісім місяців. Розвідка Великої Британії з цієї нагоди вказує, що проблеми із матеріально-технічним забезпеченням залишаються у центрі військової кампанії Росії проти України. Росії, мовляв, немає достатньо боєприпасів для досягнення успіху в наступі, і Мізінцев із цим ділом не впорався. Взагалі Путін відзначається схильністю постійно переставляти своїх військових генералів. Нещодавно Американський інститут вивчення війни опублікував розлогий і доволі детальний аналіз кадрових перестановок у ворожому військовому командуванні, відстежив їх хронологію і спробував пояснити причини і наслідки. Це доволі великий текст англійською мовою. Якщо хтось хоче почитати його детальніше, я теж залишу лінк в описі до цього відео. Короткий підсумок цього звіту: рішення Путіна вторгнутися в Україну без чіткої структури командування і його небажання призначити єдиного командувача театру воєнних дій мали довготривалий вплив на структуру російського командування в Україні. А регулярна зміна цього командування Путіним призвела до поділу російських збройних сил на окремі фракції і дезорганізації командних структур. І це погіршує здатність окупантів проводити злагоджену кампанію в Україні.
На початку широкомасштабного вторгнення Росія взагалі не мала жодного командира своїх військ в Україні. Ймовірно, Путін прагнув представити себе як головнокомандувача і натхненника успішного вторгнення в Україну. Він тоді сподівався захопити Київ за лічені дні і хотів оголосити це особистою перемогою. Першого командувача театру воєнних дій Олександра Дворнікова Путін призначив у квітні минулого року після невдалої спроби наступу на Київ. Він тоді доручив Дворнікову захопити Донбас до Дня перемоги дев'ятого травня, і це було завдання, яке неможливо було виконати, зокрема завдяки героїчній обороні Маріупольського гарнізону. Дворніков цю місію очікувано провалив, і вже наприкінці травня Путін міняє його на Геннадія Житка. Житко протримався на цій посаді до української харківсько-лиманської наступальної операції, і далі був Суровікін. І це був зоряний час для Пригожина і його терористичної групи Вагнера. Пригожин тоді отримав право вербувати зеків із російських тюрем, отримав пріоритетне постачання боєприпасів і разом з тим завдання взяти штурмом Бахмут до Нового року. З Бахмутом не вийшло, а взяття Соледара, точніше втрати, яких зазнали вагнерівці під час його штурму, нібито переконали Путіна, що і Суровікін не справляється. Тож під час підготовки до зимового наступу на сході України російський фюрер поставив керувати своїм військом Герасимова, начальника Генерального штабу Росії. Цей наступ теж зазнав невдачі, і тепер в очікуванні вже українського наступу Путін, за даними Інституту вивчення війни, вирішив розділити відповідальність між двома фракціями – умовно Пригожинської і умовної Герасимовської. Так, на півдні України тепер командує генерал Михаїл Теплінський, що належить до фракції Пригожина-Суровікіна, а на Луганщині лояльний до Герасимова Олександр Лапін. Той самий Лапін, який командував російськими військами на Харківщині, і саме під його керівництвом окупанти тікали із Ізюма, із Лимана, із Куп'янська минулого року. Тепер от він заходить на нове коло. Взагалі Путін любить вдаватись до такої ротації. Отримав завдання, провалив завдання, пішов на нижчу посаду, чекаєш, коли провалиться твій наступник, повертаєшся. Така схема працює в авторитарній системі державного управління, коли лояльність цінується більше, ніж ефективність, але не працює, коли ти хочеш побудувати армію, що здатна перемагати. Ну, це як в тому анекдоті про бордель і перестановку ліжок. Так буває, коли армія залежить від рішень однієї людини, особливо, якщо ця людина старий звихнутий диктатор. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Якщо маєте питання чи зауваження до нього, пишіть у коментарях. А якщо ви ще не підписались на Lviv Media, то підписуйтесь, тут вже багато цікавого і буде ще більше.